Всім привіт! І сьогодні я буду продовжувати виживати на одному блоці crafting 5. А, мені то треба забирати, да. Угу. Вона погано. Знову, до скільки можна? Іди своєю поганою картоплею. Ось так. Ось у мене блок золотий. Я захотів ось отак побудувати свій дім такий новий, да. Яєчка вже є. А можемо торт спекти? А що? Давайте спробуємо спекти торт. Три яєчка, мабуть, нам і треба. А там є? Мабуть, там теж є. Не знаю. Ого. Я одне вилупив. Ну, заходь, давай. О, у нас три яйця. Так і було, як і залиш. Одне ми це. На що ти мені тут не треба? Іди на волю, на свободу. Угу. Давайте, як ви бачите, я зробила. Да, 16 вікон такі синіх, да, темних. Угу, темних дуже зробив. Та хто відчиняє? Ну, я, мабуть, відчиняю, хто ще? А може, такий скляний дом зробимо? А можемо і зробити, а чому би і ні? А звісно, чому би і ні? Ага, можемо такий, може, скляний зробити. Усе, так поки зробили. Оце все можемо поки. Ого. Давайте такий скляний зробимо, а чого ви ні? Бачите, які дерева. Так, дім для так згорів. Не знаю, може і камін зробити. Але о, якраз залізо сплавилось, нарешті. А ну нарешті сплавилось. Сезон. Бабушка, пожалуйста. Ого, можемо даже все зробити. А де за. Продумав по бокам зробити залізом і золотом. А так. Давай. Так і зробимо, друже.
А ні, усе. А що тоді зробити? А ні, та все. Поки все. Угу. Давайте що зробимо поки. Ну, скільки там поки вікон зробили, ще не знаю. Але будемо робити синіх вікон. Да, де ж це сині вікна? Ось, о, можемо зробити. Треба ще буде добувати. Ну, в цій серії, може, займемося цим будинком, може, і побудуємо, а може, і до наступної серії ще. Раз, два, раз, два, раз, два і раз.
Я не хочеш футболку перейти?
Так, ось так десь буде поки. Все, і так буде, давай. Може, і так буде, ну хай буде так, а що? Ще там сплавилось, ні? Да, може, і сплавилось, да. А чого би і ні, там сплавилось ще. Ідемо ще зробимо. О, вісім. О, сім. Ось такий скляний дім зробили, так? Ей, що ти тут робиш? А це куди дівся? Поки так буде, а чого б і ні? Все, йди. Так, мені треба двері піти поставити, а чого ви? Ну. О, двоє дверей якраз. Нам двоє потрібно. Ура! Це дерево треба буде. Такий дім, якщо вам подобається, пишіть, коли відкрию коментарі. Не знаю, що в ньому буде, а щось може і буде, так. Вийди. О, ну ти знущаєшся! Де мене? Топор, зрубати дерево хочу. Воно мені між задовбує мене. Воно мені не потрібно. Ну, тільки каміном буде, так. І світло, може, проведемо в житті.
Так, ну що, знаю, що нам робити тоді. О, можемо і золото ще зробити, а чого я зразу не подумав, да? Треба по всьому цьому, да? Як я розумію, як я пам'ятаю. Шість блоків, да. Нам якраз таки потрібно. Що відбувається? Що в мене відбувається? Чого я так повільно ходжу, у мене питання. Ну реально, чого я так повільно? О, можемо там ще вікна зробити, да. Ну такий скляний дім. Я не знаю, давайте цього песика якось назвемо. Давай буде Барс. Ну хай буде Барс цей песик. Вікна. Зробилися. Останнє вікно, да? Ну, давай останнє вікно. Ну скільки можна? Ого. Усе. Зробили нарешті. Ого, скільки їх тут буде? 32 вікна. Да? Угу, хай буде стільки, я не проти. Ну, 30. А чо? Ну, в чому проблема? Чого я так повільно ходжу? Вам сподобався би такий скляний дім? Мені подобається, а вам? У мене тут ще два залишилось, да? Ну, такий поки дім.
Ну що ж, любі друзі, і на сьогодні все. Ми дім майже побудували. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.